Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Em primeiro lugar, quero agradecer o apoio do nosso presidente, o Sergei Lesnik, e o Pablo, que vem especialmente para esse jogo, Pablo Bueno, que vem e quando ele está aqui com nossa equipe, a gente sempre ganha.
Сьогоднішній матч був справді особливим. Три забиті м'ячі від команди, яка понад 270 хвилин не знала, що таке гол чи перемога.
Então, Pablo tem que ficar aqui na Ucrânia com nós até o final da temporada para a gente conseguir o objetivo.
Це багато чого варте. Я дуже радий за хлопців. Кожен гол мав свої емоції, але після третього від Лебедєва вже з'явилося спокійне відчуття впевненості.
E pelo jogo de hoje, eu venho conversando com meus atletas e falei: calma, porque a gente está criando muitos momentos de gol.
Передусім хочу подякувати нашому президенту Сергію Лиснику за підтримку, а також Пабло Буено, який спеціально приїхав на цю гру.
E o gol, uma hora, mais cedo ou mais tarde, vai aparecer. E eu estou muito feliz pelo Lebed, que fez o gol dele hoje, o Vavá, que já é uma lenda do ЮКСА, retornou, ele entrou e fez o gol, né?
Коли він поруч із командою, ми завжди виграємо. Пабло, залишайся з нами до кінця року, щоб ми досягли своєї мети. Щодо самої гри, я казав хлопцям, що не потрібно нервувати, головне терпіння, гол обов'язково прийде, і я щасливий, що саме Ситников відкрив рахунок, а потім повернувся Вава і теж забив.
Então esses jogadores são importantes para nós. A gente é uma equipe muito nova, então tem que ter calma com eles. Então a gente está passo a passo, a gente está no caminho certo, mas o nosso time é muito jovem ainda, então a gente tem muito ainda trabalho pela frente e eu estou muito feliz pelos meus atletas.
Це важливі гравці для нас, вони дають енергію команді. Наша команда молода, і ми тільки набираємо форму. Ми ще не вийшли на свій максимум, але кожен день працюємо, ростемо, і сьогодні цей результат заслужений.
Eles fizeram hoje um jogo maravilhoso.
Початок був ідеальним, Ситніков забив уже на 10-й хвилині.
Então, parabéns pelos atletas. Claro, claro, eu sempre entro para ganhar.
Ми з перших хвилин хотіли зіграти агресивно, і це спрацювало.
Como a gente entrou lá contra o Victoria, só que
Я завжди кажу, виходимо тільки заради перемоги.
o último jogo não deu certo, né?
Минулого разу проти Вікторії не вдалося, але сьогодні вдома ми показали характер.
A gente acabou tomando os nossos gols e hoje jogando em casa, eu falei no vestiário que só a vitória nos interessa.
Я дуже радий за Ситнікова, він справжній професіонал, віддається тренуванням, може зіграти на різних позиціях.
Aí com a presença do Vavá e o Sitnikov é um atleta fenomenal, ele se dedica no treinamento e eu já botei ele de volante, já botei ele no ataque, eu falei: calma que o gol vai chegar.
Я казав йому: заспокойся, твій момент прийде. І він прийшов. Коли нападники реалізовують свої шанси, це додає впевненості всій команді.
Então estou muito feliz por eles, parabéns, Sitnikov, pelo gol, porque facilita muito quando eles resolvem lá na frente, a confiança passa para todos os jogadores.
Сьогоднішня перемога – це їхня заслуга. У нас велика конкуренція. Наступний матч ми теж розпочнемо з кількома змінами. У команді 34 гравці разом із воротарями, і всі вони важливі.
Então a vitória hoje é deles, né?
Я завжди повторюю, сьогодні ти можеш не грати, але завтра вийдеш у старті.
Eu joguei por muito tempo, então o meu desafio é passar a minha experiência para eles. E a vitória é deles hoje, tomara que eles comemorem bastante, que não é fácil ganhar nessa divisão.
Сьогодні я справді щасливий, це був чудовий матч, і вся команда заслуговує на вітання.
Então, parabéns mais uma vez aos atletas.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що хоронять нашу країну від клятого ворога. Емоції, чесно, зашкалювали. Дуже приємно забивати гол за ЮКСА, тим паче це дебютний мій гол.
Чесно кажучи, емоції були неймовірні. Головне, що команда перемогла.
Ось про гру сьогодні команди. Як тобі сьогоднішній матч? Сьогодні багато боротьби, багато десь, мабуть, ось не вдалося тобі спершу там війти у гру, потім помітно було трішки розбігався. Ти спершу справа в атаці з'являвся, потім ближче до центру поля. Ось що говорив тобі тренер перед тим, як ти з'явився на поле?
Чесно кажучи, було дуже тяжко війти в гру. Ми готувалися до цієї команди. Прикарпаття дуже бійцівська команда. Вони грають багато через боротьбу і нав'язують свою боротьбу. Но ми сьогодні, так скажемо, нав'язали свою гру і перемогли. Тренер, коли я виходив, сказав мені, що він відчуває, що я заб'ю гол. Я це зробив. Дякую тренерському штабу, всій команді. Головне – це перемога.
Ось в ігровому плані, наскільки тобі вже з часом зрозумілі вимоги тренерського штабу ЮКС?
Та мені відразу були зрозумілі вимоги, тому коли виходжу на поле, головне робити свою роботу, виконувати, так скажемо, тренерську установку.
Ліва ножка сьогодні не підвела?
Ні, та дай Бог, щоб ще забивав.
Що в роздягальні відбувалось? Там шум, гам.
Так, та дуже раділи, ми не могли забити 4 гри, сьогодні забили 3, дай Боже, щоб у нас пішло і все буде добре.
Дякую ЗСУ за проведену ігру. За сьогоднішній матч ми наголошували просто, що з перших минут, перших хвилин треба грати, концентрація, щоб була і так далі. Бачите, в першому таймі і зразу в другому таймі ми пропустили з перших хвилин. Ну, все рівно в другому таймі ми забили, вроді ігру вирівняли, але при таких моментах треба забивати, щоб хоча б зіграти в нічю.
Ось десь ця невдала смуга ЮКС, можливо, десь ось ви про концентрацію говорите, можливо, десь фактор недооцінки суперника зіграв.
Ні. Так, ми суперника дооцінили добре, просто, ну, бачите, концентрацію, загубили концентрацію чуть. Ти от.
З Прикарпаття команда, яка вміє нав'язувати боротьбу, сьогодні її було чимало. Ось яка сьогодні загалом ще була установка на гру?
Атакувати, пробивати, бачите, не забили ми і отримали 3-1 програли.
Наступний суперник Чорноморець, десь ось зараз по гарячих слідах чекати. Цього матчу було дві зміни у складі, чекати ще більше в наступному матчі.
Давайте ми підготуємося, подивимося, як воно буде. І будемо до Чорноморця ще треба дочекатися.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.